Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І сьогодні маю на меті запросити вас змотивуватися трошки до домашніх справ. Якщо такі відео вам подобаються, тоді залишайтеся та переглядайте. Розпочинаю я мотивацію з того, що хочу прибрати холодильник. У мене вже там є така потреба в тому, щоб його добре всередині помити. Ну, принаймні, таке бажання в мене є, щоб його добре всередині помити, тому я виймаю все, що є у холодильнику, весь вміст, також вийняла всі скляні полички і ось тако в умивальнику добре мию. У мене раковина є великою і мені тут мити зручно, єдине, що треба акуратно поводитися, щоб десь не розбити скло або не обдерти покриття на самій мийці, тому що, ну, в принципі, якісь необачні рухи можуть пошкодити зовнішній вигляд. До того, поки в мене такої великої вмісткої мийки не було, я спокійно мила все у ванній кімнаті. Там теж можна все гарненько помити, і я таким завжди займалася. Після того, коли помила весь вміст, який я вийняла, всі полички, все попротирала, то зараз, звичайно, що мию усередині. Не маю я якихось таких супер там лайфхаків, супер секретів, все дуже сильно просто, елементарно і зрозуміло для будь-кого. Помивши все всередині, також мильною водичкою добре я мию зверху, також протираю всі ручки, відкриваю, протираю ущільнювачі, протираю між дверками сполучення і тепер витираю насухо всі полички і відправляю їх на їхні місця. Також повертаю весь вміст, який був в холодильнику, дуже багато чого там не було, продукти треба поновлювати такі, які треба зберігати у холодильнику. Тому я з цим справляюся з усім швиденько, все поскладала і гарненько, чистесенько вже є. Також, миючи холодильник, побачила, що вікна мої хочуть, аж так кричать, що їх треба помити. Тому гарнесенько все вимиваю із надвору, мию губкою, змоченою в розчині, добре все промиваю, а після цього змиваю звичайною водою, а вже аж після цього доводжу до блиску звичайним миючим, яке призначене для того, щоб ним мити вікна та різні скляні поверхні. Зсередини мию тільки миючим, оскільки зсередини вікна так не забруднюються, хоча, дякуючи Софії, то буває по-різному. Також сьогодні вирішила попротирати усі поверхні. Звичайно, що уверху поверхні кухонника так не забруднюється, як внизу, але все одно вилізла наверх, все попротирала, також гарненько все протираю внизу. Насправді прибирання відбувається дуже легко і просто. Спочатку мильною губкою я добре відмиваю всі заглиблення, які там є замість ручок, десь якісь забруднення, а потім уже чистою тряпочкою, ганчірочкою я протираю, спочатку забираю мило, а потім вже насухо витираю все. Тому аж якогось такого дуже кропіткого процесу, ну, немає, все відбувається швидко. Процес прибирання перериваю на те, щоб начистити картоплі, тому що хочу приготувати вечерю, хоча це не так і пізно, після обіду. Швиденько чищу картоплю я попередньо не мию для того, щоб її почистити, вже потім я її добре вимиваю в умивальнику. Звичайно, коли я її чищу, чищу, зразу її кидаю в водичку, потім ось тако принесу, приношу в умивальник і гарненько під водичкою я її вимиваю. Вся помита картопля швиденько перетворилася на масу для дерунів. Картоплю я тру на терці на грубші, а там, де вже потрібно мені терти на дуже такі дрібні, то перебиваю у блендері, так мені ж зручніше та швидше. Відварюю також кукурузку, і такі смачні дерунчики вже є готові. Звичайно, це є залишок того, що залишився, оскільки поки деруни смачні, гарячі, мені їх дуже швидко допомагають під'їдати. І тепер із спокійною душею можна завершити своє прибирання, оскільки вже всі ситі, всі зайняті, ніхто мене не чіпає, тому основна маса всього є прибрана. Єдине, що ось я складаю квіточки, також залишки кавуна складаю на стільницю, помила іще сливки, які були у нас в хаті, і вийшла така милуюча око композиція із квітів та фруктів.
Останнім штрихом у прибиранні завжди у мене є помити підлогу. Підлогу на кухні я завжди мию вручну, дуже рідко буває так, що я її а, спішу і мию шваброю, хоча шваброю це теж вручну, я якось не так сказала. Я мию ось так на четвереньках, добре тряпкою, оскільки на кухні всі їдять, особливо якщо мала навіть та сама Софія їсть кавун, вона не завжди виходить його їсти або на вулицю, або над тарілочкою, то вона може нахляпати, та й не тільки кавуном будь-чим. Тому я стараюся всі плями добре побачити і їх всіх протерти. Потім, якщо вже підлога є чиста, можна помити шваброю. І так, із перервами на готування, на обслуговування дітей, і нарешті я закінчила прибирати на кухні. Надіюся, що моє відео вам сподобалося, можливо, когось відволікла від якихось таких важких думок, можливо, когось змотивувала до праці. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім до зустрічі!